Вони вийшли на зв'язок, сказали: був наступ, ми його відбили і зараз все добре. Ми знову почали питати, чому так довго, тобто почали знову шукати контакт з ними, але вони знову мовчали. Відтоді був дан приказ піти подивитися. Йти туди йти метрів 300 було. І от, доходячи до позиції, метрів 20-30, я вже коли доходячи 20 метрів, я побачив чогось багато касок. І так от тільки я секунду побачив, а там такі каски отак по головам, тільки секунду побачив, і сразу вони всі вилазять, і 10 чоловік на тебе направляють автомати. І тут уже, то есть на другу, на третю секунду в мене вже вся картина в голові зв'язалась. Я зрозумів, що їх захватили, і це їх заставили вийти на рацію і сказати, що в них все добре. Відтоді мене положили на землю, забрали.